Вітаю, колеги, і запрошую вас на вебінар «Творчість та навчання з Canva, BookWidgets, Quizizz. Відкрийте нові функції та створіть власні уроки для НУШ». Всі ми з вами любимо ресурс Canva, і він постійно змінює свої функції. Нині появилися функції «Створити урок». Власне, на вебінарі я вам це покажу. А ще покажу вам секрети і розповім вам лайфхаки, де можна знайти вже готові уроки і як швидко їх перетворити і адаптувати під свій клас і під свої потреби. Як ви думаєте, чи цікаво буде вашим учням на такому уроці, коли вони можуть знайомитись з теоретичним матеріалом, а також переглянути презентацію до уроку, розглянути ілюстрації на тему «Первісна людина» і написати невеликий опис? Потім вони зможуть намалювати не тільки житло, а й саму первісну людину. А вже в кінці уроку записати найцікавіше, що вони дізнались на уроці, а може навіть і минулого року. І це не окремі частини, не окремі дизайни канви, а це суцільний урок, де діти перемикаються з вкладки на вкладку. Як це робиться, покажу на вебінарі. Наш улюблений ресурс Canva має нині багато додатків. І я вам покажу, де вони знаходяться і як ними користуватися. І що ми з вами можемо отримати цікавого для наших уроків. Чи маєте ви багато сторінок PDF або підручники і хотіли б зробити їх інтерактивними? От, власне, я цього вас і навчу. Ми вантажимо сторінку із підручника чи іншу якусь сторінку в форматі PDF і створюємо поряд ось такі інтерактивні цікаві завдання. Власне, знову ж таки, про це детально мова піде на вебінарі. Бачите перед собою тести, вони створені з допомогою штучного інтелекту, адже ресурс Quizizz отримав зараз дуже багато сучасних функцій. Ввівши посилання, завантаживши формат PDF, Word або просто вставивши текст, буквально за пару хвилин ви можете створити тести. Причому тести досить змістовні, але якщо вам щось не сподобається, ви можете їх відредагувати і ще зробити дуже багато цікавих функцій, але знову ж таки деталі на вебінарі. І однією з цікавинок буде наступна. Ви зможете створювати ось такі пейзажі, ілюстрації до своїх уроків у форматі 3D.
А ось перед вами давня Спарта, і ви можете підготувати своїм учням і озвучити цікаву розповідь на ту чи іншу тему на своєму уроці. І вам не обов'язково ворушити мишкою. Все це може само обертатися і демонструвати приваби вашої панорами. Якщо я вас зацікавила, то до зустрічі на вебінарі «Творчість та навчання з Canva, BookWidgets, Quizizz». Відкрийте нові функції та створіть власні уроки для нової української школи, який відбудеться 29 жовтня о 16:00. До побачення, колеги!